На перехресті Городище-Бармаки сталася автотроща. Попередньо відомо, що водій Б М В допустив зіткнення із легковиком «Вольво». Внаслідок удару Б М В злетіло у кювет. Інший легковик зазнав механічних пошкоджень. Обох водіїв госпіталізували. Наразі на місці працюють правоохоронці. Втім, як з'ясували правоохоронці пізніше, винуватцем Д Т П став легковик «Вольво», оскільки керманич не надав на дорозі перевагу Б М В. Внаслідок цього і відбулося зіткнення.
Водій автомобіля «Вольво», тридцятидев'ятирічний рівнянин, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем Б М В під керуванням двадцятип'ятирічного мешканця села Городище.
Свідки автотрощі розповідають, зіткнення відбулося за долі секунди. Кажуть, лише встигли побачити, як автівка Б М В влетіла у легковик «Вольво», внаслідок чого перша машина моментально злетіла з траси, а автомобіль «Вольво» залишився без капота.
Вольво виїжджала звідси, Б М В їхала звідси. Все, момент удару і все. Всіх забрала швидка.
Обох керманичів легковиків госпіталізували працівники екстреної медичної допомоги. Водії та їхні пасажири отримали чисельні травми.
У водія Б М В медики діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку, а у його пасажира, двадцятип'ятирічного жителя обласного центру, закритий перелом стегна. Водій автомобіля «Вольво» отримав перелом кісток ноги. У його сорокарічного пасажира забої. Від госпіталізації останній відмовився.
Наразі розпочато досудове розслідування. Правоохоронці зі свого боку вкотре наголошують: будьте обережні на дорогах та дотримуйтеся правил дорожнього руху. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.